Вітаю! Я Саша Гуржий, тревел-агент, а це готель Saii Laguna Phuket, що на узбережжі острова Пхукет в Таїланді. В цьому коротенькому огляді познайомлю вас з готелем, покажу вам територію, звісно ж, покажу вам басейни, пляж, адже готель розташований на першій береговій лінії, має неймовірний класний пляж з прозорою голубою водою в морі. Покажу вам декілька категорій номерів і, звісно ж, харчування на сніданок. Адже бронювати цей готель можна на різних типах харчування, можна сюди приїхати на сніданках, можна на двохразовому, трьохразовому харчуванні. Все вам покажу та розкажу. Якщо ви плануєте свою відпустку в Таїланд, розглядаєте острів Пхукет, звертайтеся, з радістю допоможу вам в організації вашого відпочинку. Наразі я інспектую готелі різних регіонів Таїланду, в тому числі Паттайя, Као Лак, Крабі, Пхукет. Допоможу вам обрати правильний напрямок та кращий готель на період, коли ви плануєте летіти. Адже в Таїланді є сезонність, є певні плюси, мінуси по кожному з готелів, на які варто звертати увагу. Тому звертайтесь, радість допоможу вам в організації вашого відпочинку. А наразі ставте лайк під відео, бийте в дзвіночок, підписуйтесь на канал, на мій інстаграм, адже там першим дізнаєтесь про готель, який я для вас знімаю, та погнали на огляд лобі нашого готелю Saii Laguna. Приїхав я в готель з самого ранку, о десятій ранку. А хтось зараз заселяється, хтось виселяється. А, навіть зараз цей час проходить сніданок, тому по можливості буду вам все показувати. Готель у нас розташований в районі Лагуна. Тут один з найкрасивіших пляжів на Пхукеті. З однієї сторони у нас розташована рецепція, а з іншої сторони зони для відпочинку. І ось, до речі, відразу напроти рецепції у нас головний ресторан. Пройшовши трішки далі, відкривається неймовірний вид на територію і, звісно ж, на море. Лише погляньте на цей колір моря. Камера, звісно, не передає поки що, але підемо на пляж, я вам обов'язково все покажу. Мені готель особисто вже подобається. Такий стильний, інстаграмний, з класним пляжем, гарною територією. І давайте зараз підемо в іншу сторону, подивимось на ресторан, побачимо, як виглядає бар, які у нас є алкогольні напої на барі. Як правило, в більшості готелів Таїланду у нас всі напої на барі за додаткову плату. Ви підходите, замовляєте, і для вас вже повар, ой, повар, бармен готує коктейль, а оплачуєте ви або ж на барі, або ж при виселенні. Так як зараз проходить сніданок, тут можна взяти собі Холодні напої, є натуральний апельсиновий сік, є натуральна зернова кава. І прогуляємось зараз основним рестораном, побачимо, що у нас на сніданок. Сніданок зараз вже закінчується, тому вибір, можливо, їжі буде менш, але побачимо, що взагалі є на сніданок. Переглядаючи огляд, я впевнений, що вас цікавить вартість туру та відпочинку в готелі Saii Lagoon. Нагадую вам, що ціни в оглядах я не проговорюю, адже вони кожного дня змінюються. На момент зйомки ціна була одна, тому що це було перед початком сезону, а з листопада і по травень ціна вже буде інша, тому що це високий сезон в Таїланді. Тому, якщо ви плануєте свою відпустку, пишіть мені в вайбер, і я прорахую цей або будь-який інший готель на потрібні вам дати, на ваш склад сім'ї та з вильотом з найближчого до вас аеропорту. Не дивлячись на те, що лінії роздачі на сніданок небагато, але тут є все. Достатня кількість фруктів, омлети, гарніри, сосиски, м'ясо, навіть суші є на сніданок. Це лише сніданок. На сніданок у нас шведський стіл, а от обід та вечеря вже по меню. Приходите в а-ля карт ресторан. Якщо приїжджаєте в готель на двохразовому харчуванні, замовляєте стартер, основну страву та десерт. Якщо приїжджаєте на трьохразовому харчуванні, все аналогічно, замовляєте по меню. А якщо приїжджаєте в готелі на сніданках, то замовляєте будь-які страви по меню і по меню, звісно ж, оплачуєте. Поруч з головним рестораном у нас розташована тераса, на якому в тому числі можна, на якій в тому числі можна снідати, взяти коктейль на барі, відпочивати.
або ж просто кайфувати від відпочинку в цьому готелі. Тут у нас панорамний вид на територію, на основний басейн і, звісно ж, на море. Територія готелю взагалі невелика, в принципі, все як на долоні. Виходимо на оглядову площадку і все видно. Один загальний басейн, в тому числі з дитячим відділенням, і поруч з басейном відразу прохід до моря. Сьогодні хороша сонячна погода, сезон уже починається. Знімаю я огляди для вас в середині жовтня двадцять третього року. Як правило, сезон в цьому регіоні розпочинається з листопада. До цього тиждень назад ще йшли такі короткочасні дощі, а зараз всі дні сонячні, і Таїланд вже чекає вас на відпочинок. Якщо ви не хочете витрачати багато часу на дорогу, хочете вийти з аеропорту, щоб вас з табличкою зустрів наш водій і комфортним трансфером довіз вас від аеропорту до готеля, пишіть мені Viber і замовляйте трансфер. Замовити трансфер можна в будь-якій країні, не лише в Таїланді, в Єгипті, в Туреччині, навіть на Мальдівах. У нас є індивідуальний трансфер, катери та гідролітаки. Тож звертайтеся. Розраховане це авто на одинадцять пасажирів. десять осіб може розташовуватися в цій частині, є навіть дитяче крісло, великий багажник і одне місце у нас спереді. І хочу показати вам, як виглядає машинка, якою ми будемо їхати. У машинці у нас відразу бар. Що в Туреччині, що в Таїланді у нас аналогічні машини. Розраховане авто на десять туристів. Є ще одне місце спереді. Підсвітка, музика, все, що потрібно для вашого комфортного відпочинку, для вашої комфортної поїздки. Для замовлення трансферу пишіть мені в Viber, номер залишаю в описі під відео. Друзі, в огляді цього готелю я вам покажу декілька категорій номерів. Розпочнемо ми з вами з самої мінімальної базової категорії, це номер стандарт. Стандарт Lagoon View з видом на лагуну. Готель у нас розташований на першій береговій лінії, є прямий вихід до моря і є невеличка лагуна по типу більше як озера, також з видом на воду. А головна кімната, номер складається з двох односпальних ліжок. При бажанні можна на рецепції залишити побажання, що ви хочете велике ліжко king size, тут такі ліжка також є. І поруч з вікном у нас ще додаткова зона для відпочинку.
Ось так виглядає загальна кімната. По бокам у нас дві тумбочки, плазмовий телевізор, є ємність для льоду, заварник для чая, водичка, робоче місце і виходимо на балкон. На балконі у нас два крісла та столик. І ось такий вид на лагуну. Звісно, вид sea view набагато краще, але тут також є вода. Це саме мінімальна категорія номера, номер стандарт. Зараз покажу вам шафу. В кожному номері у нас є халати, є білі капці, є капці, щоб ходити по території готелю. А з іншої сторони у нас сейф, праска та дощечка для прасування. І є фен. Фен Philips? Ні, <laughs> фен Валера. Тут, до речі, ці фени не рідкість. Пройшовши, зайшовши в ванну кімнату, у нас рукомийник, дзеркало, повністю весь набір гігієнічних засобів. І мене здивувала ось ця ванна душ. По факту можна приймати душ і можна лежати типа на такому шезлонгу в хамамі, відпочивати. За одними дверима у нас туалет, а за цією стіночкою у нас душ. Це була базова категорія номера, номер стандарт. І зараз підемо подивимося ще декілька категорій номерів, а потім спустимось на територію і подивимось пляж. Друга категорія номеру, яку я вам покажу, буде номер стандарт тераса. Все аналогічно, як в попередньому номері, тому акцент на всьому я робити не буду, різниця тут лише в виді. У нас вихід на терасу, вид на басейн, вид на територію готелю та на море. Ванна кімната все те саме, наповнення номеру все ідентичне один в один, різниця лише в виді. Виходимо на власну терасу, тут у нас е, два крісла, столик, шезлонг і вже ось такий неймовірний вид на басейн, на територію з пальмами і, звісно ж, на море. Ходімо далі. Ще раз повторю, що територія тут невеликого розміру, але дуже багато пальм, багато зелені, і все гармонічно вписується. Особливо ось ці бірюзові парасольки в колір басейну та в колір моря. Зараз туристи відпочивають, засмагають, і це при тому, що це лише ранок. З однієї сторони у нас тавер-центр, беремо рушники, з іншої сторони у нас розташований бар.
Тут же можна перекусити. Плаваємо, відпочиваємо, засмагаємо та насолоджуємось відпочинком на лагуні в Таїланді. І давайте поглянемо, що у нас по пляжу. Сьогодні є трішки хвилі. Вони зараз взагалі невеликі, тому що коли сезон, то хвилі невеликі. А от якщо приїхати в цей регіон влітку або ж навіть восени, то купатися при таких хвилях небезпечно. За рахунок того, що тут лагуна, різні пориви вітру, хвилі можуть бути великими і купатись реально небезпечно. Проте на пляжі є рятувальники, якщо ви заходите далі, ніж можна, вони для вас свистять і говорять, що потрібно виходити. Тому що при таких хвилях були в цьому регіоні випадки, коли туристи не слухали рятувальників, і потім це все завершувалось не дуже приємно. На пляжі у нас шезлонгів немає, це загальноміський пляж, так само, як і більшість пляжів в Таїланді. Проте, піднявшись буквально на декілька метрів, тут у нас вже розташовані шезлонги поруч з пляжем, і шезлонги у нас встановлені поруч з басейном. Обираєте будь-яке зручне для себе місце і відпочиваєте. Таня, тобі класно? Тобі подобається готель? А пляж подобається?
Пляж.
Що ще потрібно для жінки, щоб хорошо, добре відпочила в Таїланді? Готель, пляж, поруч з аеропортом. Прилітайте, відпочивайте і кайфуйте, так як, так як кайфує Таня зараз в цьому готелі. І повертаємось зараз з вами до рецепції. Все дуже компактно. Ось у нас рецепція, шезлонги, басейни, фонтани. Басейн один, є одна водна гірка, басейн інший і відразу пляж. Що ще потрібно для комфортного відпочинку? Головне, щоб все було близько, компактно. Це для тих туристів, які люблять, які приїжджають саме за морем. Не хочеться далеко довго ходити. Хочеться вийти з свого номеру і відразу окунутися в море. Готель я подивився, від готеля я в захваті. Сподіваюсь, сподобався він і вам.
Територія невелика, але так все компактно, гарно виглядає. Сподіваюся, найближчим часом на ось цьому шезлонгу, під цією парасолькою, відпочивати будете саме ви. Я цього особисто дуже хочу. Якщо розглядаєте відпочинок на Пхукеті, то найкращий період – це з листопада і по п'ятнадцяте травня. В цей період ось така сонячна погода, немає дощів, немає пасмурних днів, ви просто відпочиваєте і кайфуєте. А якщо будете приїжджати вже з середини травня і по а, жовтень, то є вірогідність попасти на сезон дощів, буде пасмурна погода, будуть дощі, тоді відпочинок вже трішки не задасться.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sasha travel крапка com крапка ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sasha travel крапка com крапка ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
Ну що ж, на превеликий жаль, мій випуск добігає свого кінця. Я сподіваюся, що він був для вас корисним і найближчим часом на лагуні, на Пхукеті, в Таїланді відпочивати будете саме ви, а я вам з радістю допоможу в організації вашого відпочинку. Ви лише погляньте на цей колір води в морі, погляньте на ці такі інста, цей, на цей інста-готель. Можна зупинятися біля кожного місця, робити фото, робити відео, відпочивати, кайфувати. І готель вже чекає вас. В готелі працює українська Guest Relation. Будь-які питання вирішуються, навіть що вони виникають дуже швидко, вас розуміють, з вами говорять українською мовою. Вам залишається лише забронювати е, номер і летіти на відпочинок. Якщо плануєте відпустку в Таїланд, звертайтеся, мої контакти є в описі під цим відео. Якщо вже придбали тур і їдете в Таїланд, вам потрібен індивідуальний трансфер, також звертайтеся, ми надаємо нашим туристам, і не лише нашим туристам, індивідуальний трансфер. У нас величезний автопарк авто. Є чотирьох-шестимісні авто Toyota, є десятимісні міні, мінівени. Наші водії вас з радістю, з табличкою зустрінуть біля виходу з аеропорту та швидко і комфортно довезуть з аеропорту до готелю. Знову ж таки, по транспорту пишіть мені Viber. Від вас обов'язково лайк, підписка на канал. До нової зустрічі! А зустріч буде дуже скоро. Пока!